Слава Господу, брати і сестри. Я так само трошки так роздумував над цим віршем і, знаєте, якось так подумав, а коли ми так саме більше чекаємо нашого Господа? І ви знаєте, прийшли такі думки, коли у нас проблеми, коли у нас якісь негаразди, коли життя наше не складається, коли якось все так складається не так, як нам хотілося би, і ми начебто не відчуваємо Господнього благословіння, от тоді вже можна було б сказати: Господи, вже не можу, гряди, Господи, прийди вже, забери мене, я вже, просто я вже не можу так жити. І ви знаєте, ось тоді ми чекаємо Господа як ніколи, тоді ми готові Його зустрічати, тоді ми каємося, тоді ми просимо і молимо: Господи, благослови, Господи, хочу бути з Тобою. І ви знаєте, коли потім цей час такий проходить складненький, приходить в життя вже інший час, приходить благословіння Господнє, вже якось все так складається добре. І тоді людина починає думати, ось скоро вже прийде Ісус, і приходять такі думки, да я ось тільки машину нову купив, ще б, здається, начебто трошки і поїздив би, ще мені не дуже хочеться, щоб Ісус приходив. Да я ось почав будинок будувати, хотілося б якось добудувати його і пожити ще разом із своєю сім'єю. І ви знаєте, і отак от просто я так думав собі одного разу розібратися, де краще для людини і де благословіння. Ми іноді попадаємо в якусь таку ситуацію, нам кажеться, немає Господа, немає благословіння. А для Бога якраз ось цей час був благословінням в нашому житті. Хотілося б, брати і сестри, щоб ми з вами весь час, завжди, при любих обставинах, щоб не ставалося в нашому житті, щоб ми чекали нашого Господа, щоб наші очі, вони були завжди підняті до неба, і ми могли в будь-який момент сказати: гряди, Господи, йди вже за мною, при любих обставинах. Нехай, брати і сестри, допоможе нам в цьому Господь, щоб ми завжди чекали Його, і щоб наші серця, чи то було благословіння нам здавалося, чи, можливо, не дуже це всього-навсього наше розуміння, Господь бачить по-іншому, але щоб завжди ми чекали нашого Господа. Нехай благословить Господь. Хочу читати 1 Коринфянам, перший розділ з 18 вірша. Написано такі слова. «Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божья. Ибо написано: погублю мудрость мудрецов и разум разумных отвергну. Где мудрец, где книжник, где совопросник века сего? Не обратил ли Бог мудрость мира сего в безумие? Ибо когда мир своею мудростью не познал Бога в премудрости Божьей, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Ибо и иудеи требуют чудес, и еллины ищут мудрости, а мы проповедуем Христа распятого, для иудеев соблазн, а для еллинов безумие. Для самих же призванных иудеев и еллинов Христа Божью силу и Божью премудрость, потому что немудрое Божье премудрее человеков, и немощное Божье Сильнее человеков. Посмотрите, братья, кто вы призванные. Немного из вас мудрых по плоти, немного сильных, немного благородных, но Бог избрал немудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное, и незнатное мира, и уничиженное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. Другий розділ 6 вірша, далі такі слова буду читати. «Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но не мудрость века сего и не властей века сего преходящих, но проповедуем премудрость Божью, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которой никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы». І 10 вірш, такі слова. «А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьи». І 3 Коринфянам 18, з 18 вірша, 1 Коринфянам 3 розділ з 18 вірша. «Никто не обольщай самого себя. Если кто из вас думает быть мудрым в веке сем, тот будь безумным, чтобы быть мудрым. Ибо мудрость мира сего есть безумие пред Богом. Как написано, уловляет мудрых в лукавстве их». За Боже Слово я хотів би прославити Господа, слава Богу. Я так читав перше післання до Коринфян і помітив в оцих так трьох главах дуже багато сказано про мудрість, дуже багато. І ви знаєте, Біблія і Слово Боже, воно багато говорить про мудрість, і Господь, і Його Слово вчить нас бути мудрими. І написано в притчах такі слова, що початок мудрості – це є страх Господній. І ще написано такі слова, що за гордістю іде ганьба, а за смирінням іде мудрість. Ще є такі слова написано. І я так почав собі думати, тут Господь написав в своєму слові: «Погублю мудрость мудрецов і разум разумних отвергну». Я почав так розсуджувати, думаю: Господи, Ти хочеш, щоб всі люди були мудрими, Ти хочеш, щоб всі люди були розумними, щоб правильно розуміли, щоб правильно бачили, можливо, щоб вчились в школах, в якихось навчальних закладах і щоб були мудрими. Але тут написано такі слова: «Погублю мудрость мудрецов і разум разумних отвергну». Я почав думати: Господи, що це така за мудрість? І що це таке, ти кажеш, що отвергнеш? Це якась така мудрість, брати і сестри, яка не подобається нашому Господу, який проти цієї мудрості. Він навіть бачити, можливо, не хоче цю мудрість в людях. І я так думав собі, люди цього світу і цей світ всі хочуть бути мудрими. Всі вчаться В навчальних закладах, в університетах, в інститутах, в школах. Я зараз, брати і сестри, не хочу казати те, що не треба вчитися. Треба вчитися. Але інститут цього світу, він вчить трошечки по-іншому. Інститут цього світу, він вчить, щоб люди були зверху. Інститут цього світу вчить, щоб люди не прощали, щоб люди мстили. Цей світ і інститути вчать людей бути десь вищими над кимось, командувати кимось, командувати людьми, командувати своїми, можливо, якимись друзями, бути зверху і брати завжди верх. Вони вчаться цьому, вони гордяться цьому, вони просто стремляться і йдуть до цього, щоб бути зверху. Але Господь каже, я мудрість мудрецов отвергну, каже. Написано такі слова, вони думають, що вони мудрі, а говорить обезумілі, апостол Павло пише до римлян, обезумілі. Одного разу розкажу вам історію одну до жінки, до однієї, до пророчиці. Це було в Рівенській області, ще в ті часи при комуністах прийшли два чоловіка, і в неї зібрання в хаті збирались, і прийшли двоє людей і почали доказувати їй і казати: послухай, Бога немає, ми, каже, розумні, ми грамотні, ми, говорить, і в космос літали, і я, каже, два інститути закінчив, і в інститутах ми вивчили, що Бога нема, і в космос я літав, і, каже, Бога, ну, не бачив, не знайшли ми там його. А вона так сиділа, слухала і слухала його, і запитує в нього: якщо ти такий грамотний, дай мені відповідь на одне питання. І вона задає йому питання, каже, дай мені відповідь, чому в тебе, каже, уси ростуть під носом, а в твоєї жінки не ростуть? І ви знаєте, він такий стояв, м'явся, м'явся, не знав, що сказати, а вона йому каже, послухай, ти, каже, не знаєш, що в тебе під носом робиться, і прийшов мені тут про космос розказуєш. Брати, сестри, я це кажу до того, що люди в своїй мудрості, вони не знайшли Бога. Вони думають, що вони грамотні, вони думають, що вони вивчились, але Бога не знайшли. Можливо, щось здобули в цьому світі. Можливо, як Ісус розказував ту історію, що воли собі покупляли, грошей заробили, землю собі вкупили, поодружувалися, ще щось таке велике зробили. Але що там сталося? Прийшов Господь їх кликать на весільний обід, і що вони кажуть? Ми не можемо, в нас немає часу. Да? Як я вже говорив, ми сьогодні благоденствуємо. Господи, не йди зараз за нами. Ну не треба, в нас все добре склалося. Брати, сестри, але були ті, які були під заборами. І Господь, Він наповнив зал возлежащими. Він сказав своїм слугам, ідіть по ізгородям, ідіть, збирайте всіх кривих, в яких доля не склалася, в яких не склалося життя, ідіть, збирайте. Навіщо? І зібрали, і наповнився зал возлежащими. Навіщо? Щоб посрамить мудрих, щоб посрамить оце значуще, щоб посрамить отих, які думали, що грамотні, що щось здобули в цьому житті, що щось знають в цьому житті. Господь просто це робить для того, щоб їх посрамить. І я думаю собі далі, Господи, якою ж мудрістю сьогодні користуватися має твій народ? Якою мудрістю Ми маємо сьогодні користуватися. І яка ж твоя мудрість? Апостол Павло каже, що премудрість Божа. Що це таке премудрість Божа? І написано, що від світу цього закрито, але Господь для нас відкрив Духом Святим. Що для нас відкрив Господь, брати і сестри? Я так собі думав і прийшов до того, що це є Ісус Христос. І ця премудрість, брати і сестри, вона взагалі противостоїть цій мудрості людській. Все навпаки, брати і сестри, все наоборот. Ісус Христос, Він прийшов, будучи Богом, але Він не почитав себе рівним Богом і смирив себе. Смирив себе і став рабом, і смирив себе до смерті хресної. І тільки тоді Господь його підняв. І тоді всі побачили, що це премудрість Божа. Я так роздумав собі: Ісус, ти прийшов заради мене. І в цьому премудрість була лишити небеса, лишити славу Господа і піти на Голгофський крест заради мене грішника. На вечері з учнями перед тим, як його мали розпинати, Ісус Христос що бере? Ноги учням умиває. Начебто царем мав стати, великим мав стати, але прийшов, щоби послужити. Прийшов, щоб приклад нам показати. Прийшов, щоб ми сьогодні були мудрими, таких, як Господь нас хоче бачити сьогодні. Прийшов показати нам те, що ми маємо прощати, що ми маємо бути меншими, що ми маємо не превозноситися над іншими. І ще одну історію розкажу свого часу, коли гнали Божий народ, гнали церкву, два офіцера спілкувалися між собою і один другому говорить: слухай, ми цих християн женемо, ми їх в тюрми закриваємо, а вони, каже, ну якісь такі, ну просто як вівці, говорять. А ми, каже, проти них як вовки, просто стараємося бути зверху, знущаємося над ними, такі великі, а вони якісь такі, ну маленькі, якісь такі, ну як вівці просто. А другий йому каже: слухай, а ти знаєш, що вони стараються бути цими вівцями? Вони прикладають зусилля, щоб бути меншими, щоб бути цими вівцями. А цей другий на нього каже: я, каже, ну нічого не понімаю. А цей каже, а от тут якраз наше, каже, понімання взагалі закінчується, отут ми нічого не розуміємо. І ви знаєте, цей світ, він не зрозумів так само Ісуса Христа. Цей світ, він не зрозумів, як це бути меншими. Цей світ не зрозумів, як написано в Слові Божому, Ісус сказав, хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто душу свою віддасть заради Євангелія, заради Слова Божого, заради проповіді, то що зробить, той збереже її. Ось в чому мудрість Господня. Вона взагалі не має ніякого відношення до мудрості цього світу. І мудрість цього світу, вона робить все для себе.
Мудрість цього світу, вона роздивлюється всі ситуації життєві, як мені сьогодні буде вигідно, як для мене сьогодні буде краще, як мені буде краще, як так, щоб я був зверху, як так, щоб я був командиром, але смирятися, але ставати меншим, але любити, але допомагати мудрість цього світу не хоче. І Ісус Христос нам відкрив сьогодні цю мудрість. І хотілося б, брати і сестри, щоб нас благословив в цьому Господь, щоб ми сьогодні були мудрими. Свого часу мудрий чоловік просив мудрості у Бога, це син Давіда Соломон, просив: Господи, дай мені мудрості, щоб керувати Твоїм народом. І Господь дав йому цю мудрість. І щоб нам сьогодні, брати і сестри, бути мудрими, нам треба смиритися під Боже Слово. Отоді ми будемо мудрими, тоді буде допомагати нам Господь. Я взяв за приклад Іосифа, сина Іакова, коли брати його продали в рабство, ви знаєте всю цю історію, як він попав до Єгипту, як він був в домі Потіфара, як Потіфарова жінка хотіла, щоб він зробив гріх перед Господом. Вона цього не розуміла, але він їй відповів, що твій чоловік, хазяїн цього дому, він поставив мене головним тут, він віддав мені все і розрішає користуватися всім. Але тебе він заборонив мені чіпати. І як я, каже, можу зробити цей гріх? Перед ким він каже? Перед Господом. І я так просто слідкував за життям Іосифа, і в кінці, коли він вже представ перед фараона і розказав йому ці сни, то що каже фараон? Фараон каже, якщо це тобі відкрив Господь, то в світі, каже, на землі, каже, ну немає настільки мудрого і настільки розумного, як ти, брати і сестри. І я так думав, чому Іосиф був таким мудрим? Тому що з ним був Господь, тому що він смирявся перед Господом, тому що він був слухняним Господом. Навіть коли написано такі слова в Бутті, теж ця сама історія про дім Якова, написано такі слова, що Іосиф, він доносив на своїх братів його батьку, ну, Іакову доносив. І це не подобалося його братам. І прийшла до мене така думка, я думаю, якби він був таким самим, як його брати, то він би не доносив би, не було б що розказувати, бо він би так само робив би неправду, він би так само чинив би якесь зло, але він цього не робив. І в нього було дерзновіння, він приходив і розказував, ось, тату, так і так, брати роблять неправильно. І це говорить про те, що він таким не був. Це говорить про те, що він слухався свого батька. Це говорить про те, що він був слухняним. І далі, слідкуючи за його життям, кругом Бог був з ним. І написано, що не було такого мудрого і такого розумного, як він. Нехай допоможе сьогодні нам Господь, брати і сестри, бути смиренними, бути мудрими тією Божою мудрістю, мати страх Його святий на кожному місці.